Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Наша звичайна рубрика щоденна, і дивимось на один день, сьогодні на завтра, і починаємо з особистого життя. Тож до чого готуватись в особистому житті? Угу. Угу. А, королева Пентаклів. Я зараз уточню, бо тут щось драма якась показана. Буде закриватись питання болісне, складне. Для когось це буде питання здоров'я, для когось це буде питання захисту, пита... Що зараз? Угу. Ну, все то, все врешті-решт прийде до нормального стану, будете навіть, так, знаєте, і радіти, і легше себе почувати, але ж спочатку тут щось таке драматичне, через переляк, через якісь хвилювання, болісні такі, знаєте, відчуття. Коли сумніваєтесь, нажахані, коли такий, знаєте, внутрішній стан, нікому не довіряти, всіх під підозру взяти, знаєте, от таке, що, ну, якась підлість. От не показують від кого, але не буде сил е, щось зробити одразу. От, знаєте, як вплинути на ситуацію і ситуацію від себе відкинути. Сили з'являться зрештою, от просто не зараз, не, не, не як сталося, не одразу от в той самий момент, коли щось відбулося. Королева Пентаклів – це можете, може бути, що це ви в таких енергіях, може бути стосуватись якоїсь жінки з вашої родини, подруги, людини, яка, ну, важлива буде в цій ситуації. Ви або покладатись будете на цю людину, або ця людина просто допоможе вам, ну, вийти з ситуації, швидко допоможе це зробити. Ну, як контроль над ситуацією візьме. І для когось це може бути людина, яка з дуже розвинутою інтуїцією. Коли там, де ви не розумієте, ви можете звертатись до цієї людини, і вона вам розтлумачить те, що коїться. От, ну, якось взаємодія з такою людиною вам допоможе. Давайте далі дивитись. Сфера кохання. До чого вам готуватись в цей день у сфері кохання?
Угу. Тут вже королева мечів виходить, і знаєте, тут <laughs> кохання, яке підкоряється розуму. Це, ну, от просто людина не пливе за своїми почуттями, а людина ем, ставить питання, якщо треба, відповідає на ці питання. Тут розвиток у стосунках є, розвиток, який надає дві сторони, тобто і жінка, і чоловік, але жінка, ну, як знаєте, має сумнів в цій, в цій парі, в цих стосунках. Є якісь моменти, які, в яких вона як прикриває себе. От знаєте, як нема чіткого такого, ну, я б сказала, відчуття, що саме ці стосунки сто відсотків їй треба, і вона відпускає якісь там, знаєте, ну, насторогу якусь свою і повністю віддається цим стосункам. Ні, не так. Вона так не робить і вона так не думає. Вона взагалі багато думає про ці стосунки і багато планує. Це як, ну, от можна сказати, що за розрахунком стосунки, але не на всі сто відсотків. Тут нема такого, щоб хитрість якась. Тут просто людина, яка вже має досвід і яка вже націлена не просто от на любощі, знаєте, такі метелики в голові, а яка, якщо входить в пару з кимсь, то вона знає, чого вона хоче. Вона не плине за почуттями, вона з розрахунком все робить. Бо, я так розумію, просто вже внутрішньо доросла людина. Знаєте, не дівчинка, яка перше кохання зустріла, а жінка з досвідом. Давайте далі дивитись. Робота. До чого вам готуватись в роботі? О, що це? Що це так? А, так, ну не у всіх, але ж кажу, як є, як бачу. Тут по роботі, тут колектив, ну, ваша установа. Якусь людину будуть проводжати в останню путь. Тут Ну, людина по хворобі пішла чи пішов, не знаю, не, я б не, ну, для когось це про чоловіка, я б не стала тут для всіх так казати. Пам'ятайте, що це все ж таки загальний розклад, це не для всіх підійде, для всіх інших я тут роздивлюсь, питання позадаєм і роздивлюсь, для когось дійсно от обнулення життя якоїсь людини з вашого колективу. Тобто ви будете знати про це. Може бути таке, що як про, ну, дізнаєтесь про те, що у когось з співробітників хтось пішов з життя, з родини, і людина буде відсутня в цей день через таку причину. Тепер для всіх інших я все ж таки уточню, уточню трошечки. Як ж. Угу. І ясно. Дивіться, якщо для всіх інших, то тут просто як нове бачення і нова можливість якусь робочу ситуацію, яка дуже болісно давалась, яка, через яку були хвилювання і в якій треба було б ризикнути. От ця ситуація, вона просто буде, як, знаєте, як новий шанс наданий, як нова можливість. Або взагалі буде розкрита якась можливість, яка донині була, ну, просто от не було доступу. Тут не буде такого дуже швидкого просування, тут, ну, все буде відбуватись, ну, як, як слід, як треба. Але ж якщо вам треба буде допомога, або, може, і це ви будете комусь допомагати в цій ситуації, то так і робіть. Якщо треба, то звертайтесь, ви отримаєте ту допомогу. Якщо до вас хтось буде звертатись, то надавайте ту допомогу, бо тут позиція наставника, вчителя. І коли, знаєте, є учень і є вчитель, і ситуація, яка ем, відтворюється у вас в житті ем, разом з кимсь, з ким вам там треба буде взаємодіяти, саме для проходження уроку. Ну, чомусь новому навчитесь або людину навчите новому. Досвід свій передасте. Далі, що вам важливо прийняти в цей день, давайте побачимо.
Угу. Так, когось тут може зустріти ситуація, коли ви десь будете запізнюватись і ну, просто так будете летіти, так будете намагатись подолати всілякі там труднощі. Там, знаєте, може бути і таке, що не встигаєте, ну, там, наприклад, поки збираєтесь, там щось у вас складно виходить, не встигаєте вийти саме в час, щоб не запізнитись. Потім по дорозі будуть якісь там складнощі, труднощі траплятись. Можете, наприклад, там на автобус не встигнути, або, наприклад, спускаєтесь в метро і бачите, що ваша електричка вже відходить, ви не встигли, а це теж час. Ну, тобто, приймайте все так, як є, не витрачайте на це зайвої енергії, от просто керуйте ситуацією вже як можете. Якщо десь там поспішаєте і не встигаєте, нічого. Дві-три хвилини, воно нічого не трапиться за цей час. Якщо е, дійсно от навалюють на вас багато якоїсь роботи, обов'язків, витягнете, але ж не забудьте про те, що вам треба буде потім встановити сили, що це потребує від вас надзусиль. Якщо є з кимсь поділитись е, своїми справами, то діліться. Ви ж не людина, яка самотужки собі там відтворила якісь складнощі, зробите і самотужки будете цим користуватись. Ви потім з кимсь будете цим всім користуватись, то долучайте, кого там можете, до своїх важливих справ. А особливо, якщо це десь вдома у вас, то помічники повинні бути. І байдуже, скільки їм рочків тим помічникам. Далі давайте дивитись, від чого краще б за все вам відмовитись. Ну, на думку карт. Ну, ви бачите, як? Це продовження попереднього рядочку. Не витрачайте всі сили на сім'ю. Діліть обов'язки і майте час на свої якісь роздуми, на свої якісь там навчання в чимсь, щоб у вас розвиток був, щоб ви не витрачали всі свої сили тільки на хатню роботу, бо її ніколи не переробити всю. Вона завжди знов з'являється і Не витрачайте не тільки всі свої сили, а й всі свої гроші на, тільки на хатню якусь роботу, ем, ну, що там треба купляти, що треба для своїх рідних, близьких купляти, там готувати. Щось повинно бути для вас. І ви це і розумієте, ви це і відчуваєте, але завжди знаходите собі виправдання, що комусь треба більше, ніж мені зараз. Але ж насправді ви не зможете дуже, так, знаєте, довго, багато допомагати, якщо ви тільки так будете робити, якщо ви завжди будете собі відмовляти, відрізати якісь можливості від себе і казати собі, ну не цього разу, наступного разу, може наступного, а може ще й пізніше. Тут, зараз і просто от бережіть і цінуйте себе. Тоді оточуючі вас помітять, що так, саме так до вас треба ставитись. І для когось, дивіться, все ж таки, королева пентаклів, королева мечів. Це може бути не про одну жінку, а про дві жінки. Ви там спинами одна до одної. І тут, знаєте як, там, де ви повинні одна одній допомагати, у вас на сьогодення не так будуть будуватись стосунки. Саме через небажання, ну от як, зараз. Ну, тут може бути ситуація, в якій, може, треба буде десь поїхати разом або одна до одної, може, треба буде змінити якісь свої плани, а не буде бажання для того. І от саме це може дати стан образи такої. Вона не буде вам представлена, от чи ви замовчите те, що вам образливо таке ставлення, ставлення людини, але ж це буде внутрішньо приховане. І з цим людина буде ходити, або ви будете так от з цим ходити, носити в собі. Але ж ну, не треба так. Домовляйтеся, обов'язково пояснюйте свою позицію. І ем, це нормально, якщо ви спитаєте в людини, ти просто не хочеш, чи у тебе є якісь там важливі справи. І тут, ну от в цей день і між вами, між отакими вами жінками, важливо прояснити ситуацію. Ось так. Чого вам не уникнути в цей день? Давайте побачимо.
Ну, бачите, у нас просто королева Пентаклів, вона центральна фігура всього розкладу. І сумніви, і відійде від сумнівів, просто відкине від себе якісь сумніви, і дійсно буде діяти така жінка. Або до неї будуть певні дії. Тут день кардинальних змін, день трансформації, день, і це в думках. Це людина, яка змінює своє ставлення або до себе, або до своє, свого оточення, або до якоїсь певної ситуації. Тут просто, от знаєте, як перегляд життя. І, ну, якісь нові дії, нові прийняті позиції будуть важливими, і цього не уникнути, і над цим треба поміркувати, треба приймати якісь рішення і сумніви відкидати, вони вам не на користь. Далі дивимось пораду від вищих сил для вас на цей день. Угу. Тут якось різко будуть змінюватись. А, ну, дивіться як. Змінювати для когось плани, для когось вже дії. Насправді день обіцяє бути доволі приємним і доволі таким веселим. От по своїх основних енергіях. День, коли вам треба буде згармонізувати своє життя, робивши, зробивши певний вибір, подолавши певні якісь внутрішні труднощі, саме в думках, саме по вашому якомусь відношенню. До, знову ж таки, у когось до ситуації, у когось до людини, у когось до себе самого чи самої. Будуть важливі і досвід, і люди з минулого, і якісь вже, ну, знаєте, пройдені ситуації, які ви можете пригадати, і пригадати саме свої думки, як ви тоді це сприймали. Бо в цей день вам як потрібно щось змінювати. Як знаєте, от шаблон, який повинен бути вже трошки інакшим.
І це вас виводить з труднощів, це надає вам можливість згармонізувати і внутрішній свій стан, і взагалі ситуацію навкруг себе. Тобто гармонія – це те, до чого вам треба прийти наприкінці дня, і це та енергія, з якою ви будете починати наступний день. І хто зна, може, це наступний період вашого життя буде саме згармонізован і саме надає вам прорив по всіх інших ваших сферах. Але спочатку з думок починайте. Все, на цьому. Всім дякую, всім гарного дня, подій в цей день і людей поряд з вами. І обов'язково будьте в безпеці, і ви, і ваші рідні, близькі. Побачимось. Всім пока.